Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців у усіх куточках світу. Зараз у нас 12:21. Почалася сирена. Перед цим були вибухи. Ось 12:21. Я якраз готувалася, сиділа до розкладу. Прогреміли два вибухи. Що це було в повітрі, чи десь прилетіло С-300, хто його знає. Коротше кажучи, ось 12:20 у нас відбулося. Де, що, незрозуміло, неясно, потім узнаємо. Дивіться, це я тільки що тримала в руках з думкою. І ось воно показало дно. Дно. Але помірність іде, бачите. Ну, подивимося, де воно було. Ось захист іде. Захист і відчай. Але тут п'ятірка іде. Тобто, ось так працюють карти, бачите, тут же. Давайте подивимося зараз центр міста, лівий берег міста Запоріжжя. Ну, вже настроїлася, я вже буду робити. Я не буду відлікатися. Єдине, що може будуть час люди ходити тут під вікнами, знаєте, з емоціями. Так, давайте глянемо. Дніпровський район міста Запоріжжя. Дивимося на 3 доби. Сюди входить в лівий берег в першу частину. Я вже не пишу, що це перша частина, всі знають. Сюди входить центр міста, Дніпровський район, який на лівому березі. А центр міста – це Вознесеновський район, Олександрівський район. В цю частину примикає Заводський район і Балабіно я теж ввожу сюди. Давайте подивимося. Балабіно я вводжу, знаєте, куди я завжди прописую, де воно. Бо якщо там вийде длинніше трошки відео, то я його вкладу в Комунарський, наприклад, район, де менше було часу затрачено на розклад. Тобто в мене Балабіно, воно <laughs> мігрує з одного розкладу в інший по-разному. Тобто, але я завжди в назві пишу, де воно присутствує. Поїхали, дивимося Дніпровський район на лівому березі, це від Дніпрогесу до площі Поляка на 3 доби. Так.
Четвірка чаш випала. Тобто сумувати ми будемо, але ситуація традиційна, і ця традиція лежить між четвіркою та вибором. Вибор, прекрасний у нас вибор, що той, що той початок прекрасний і по почуттям, і по матеріальному, і по життю, так що все нормально буде. На цю четвірку кладу, ось іде життєва енергія по королеві, по рицарю. Тут ми будемо вирішувати самі своє существування і будемо захищатися. Кладу на традицію, і тут у нас падає фортуна, вона лежить між жрецем та четвіркою, так що все буде добре. Я дуже на то сподіваюся. Рицарь по жезлам буде працювати і захищати цей район. Дивимося далі, ми дивимося Вознесеновський район. Карти вам випали, люди, на Вознесеновський район. Зміни і зміни в кризис, і трійка по серцю. Це впало на зміни, на смерть, тобто, я б не сказала, що це великі зміни, тому що четвірка – це наш такий стан. Взагалі, виходить, що ця трансформація лежить між таких карт, бачите? Далі у нас іде п'ятірка по кризису, по життю і по фінансам. Вона, виходить, між отаких карт, тобто теж іде негатив. Ну і заключення на трійку йде п'ятірка мечова. З чого я роблю вивод, скоріш всього, тут буде... Ну, це не перемога, це проігрується як, звісно, поразка, і ця перемога нічого не дає. Може впасти щось на голови, обломки чогось. Да, бачите, щось дурне, щось дурне. Да, будемо захищатися ось. Такий пажик впав. Да, може таке статися, може таке статися. Сказати, що дуже пошкодять домівки, я не можу. Не можу, тут впав король, стабільність. Не можу, але щось таке воно не дуже значне, воно може трапитися. Чи будуть травмовані люди? Відчай буде, стрес буде, але буде більш-менш по зіркам і, бачите, справедливість впала. Руйнування.
Ви знаєте, падає башня. Падає, що багато тягнемо. Але ми захищаємося тут, розумієте, захищаємося, є вибір. Тому я не можу сказати, що тут будуть руйнування. Може, невеликі, незначні. Може. А може взагалі не бути. Чому? Ну, може повилітати скло, можуть щось там з автівками трапиться. Я багато приділила часу. Так, далі Олександрівський район. Це мені карти. Новини тут будуть погані. Бачите, відчай, страх, можуть бути втрати. Можуть бути втрати. Але є вибір. Є вибір і, в принципі, будуть працювати по цьому питанню дуже-дуже серйозно. Новини потім більш-менш нормальні будуть, виконавці виконують свою справу. По втратам ось така ситуація. Тобто буде дана відсіч, бачите, ось іде удар, башня, тобто, але падає на башню туз. Да, це ми зіб'ємо, ось іде виконавець і йде захист. Ми зіб'ємо. Так, це ми будемо працювати. І йде гарний, бачите, робота і по гарним почуттям. Але, бачите, Олександрівський район буде таки тут так відпрацьовувати. Давайте глянемо Заводський район. Заводський район. Якісь зміни, але буде все відпрацьовуватися. Більш-менш у вас буде все нормально. Даже впала вам імператриця, тобто, ось, бачите, у вас тут зміни. Так, іде четвірка чаш, але тут немає руйнувань. Руйнувань, карт руйнувань тут немає у вас. Бачите, які карти йдуть. Тобто я не бачу, щоб в Заводському районі був якийсь поганий рух і якийсь хаос. Ні, немає. Так, давайте я подивлюся по людям в цих районах.
Зараз розкрию. Значить, на королеву чаш припала папеса і втрата. Може, щось по початку буде приховано або закрито, ми не будемо про то знати. Якось так. Так, може таке статися, ще опали мечові, от по трійки. Так, воно може пізніше, людина потім помре. Чому тут у нас кризис? Тому що ми захищаємося. На фортуну. На фортуну, бачите, фортуна у нас і домівки вроді як цілі, але все ж таки маніпуляції по дьяволу будуть, і оці всі речі будуть. Так, по двійки жезлів ми шукаємо захисту, але, на жаль, деякі моменти ми не бачимо, не вспіваємо на них відреагувати. Тому, в принципі, по людям, що я можу сказати от в цьому сенсі? Буде якась ситуація по людині, що може бути втрачена людина, але ми пізнаємо, це буде якось відтягнутий момент. Далі буде якесь залякування, все ж таки люди будуть мати оце такий стан. І дещо оця карта буде якась момент якогось стану нерухомості, але людина буде жива. Ну, може, постраждають якісь руховий апарат або втрата свідомості, щось таке. Тобто це по цим районам взагалі, що десь станеться, ось воно показало. Далі йдемо, дивимося Балабіно. Посілок Балабіно. В цілому непогано, якийсь іде момент у вас, бачите, дев'ятка, страхи, але в цілому я не бачу, тут є і вибір, є і, але й буде і летіти, тобто, ну ось отака ситуація буде. В цілому я не бачу руйнувань тут. Захист, все тут, я не бачу тут руйнувань. Так.
Тут можуть бути постраждалі, але будуть вони живі. Ось якось отак, розумієте? Тобто життя буде, будуть страхи, буде депресія, але постраждалі люди показали, що будуть. Тут не впевнена трошки ситуація, тут дві двійки от ідуть. По життєвій енергії, по фізичній енергії йдуть невпевнений стан. Бачите, і перша трійка тут іде вибір. В принципі, непоганий, що з того боку. Так, тут можуть бути постраждалі, але не дуже. І може навіть більш психічна ситуація, тому що по луні. Якось так. Але й двійка фізична, вона теж тут присутствує. Ну, непогано там вибір є. Ну, бачите, є по Балабіну якийсь момент такий. Все я вам показала другу частину лівого берега, люди. Трошки в мене впав настрій від цих вибухів. <laughs> Тепер ось хтось десь постраждав, ти це розумієш. Щось десь розвалило, ти це розумієш. Навіть якщо на голову впало, то це ж комусь упало. Або кудись упало і щось там наробило. Дай Боже, щоб упало в поле, ну, то ми почуємо, мабуть, наприкінці дня або завтра. Все, люди, бережіть себе, бережіть своїх близьких, тримайте нос по вітру. Все буде добре, все буде Україна. Ми переможемо цих клятих москалів, але треба на той час. Все. Бажаю вам щастя.